Тріумфальний фініш у Буенос-Айресі. Карлос Сайнс офіційно прийняв повноваження нового чемпіона класу позашляховиків найекстремальнішого ралі-рейду Дакару. Впродовж останнього формального етапу цьогорічного марафону іспанець без найменших труднощів втримав перевагу над рештою суперників. Загалом, аби подолати майже дев'ять тисяч кілометрів дистанції усіх чотирнадцяти спецділянок, пілоту «Фольксвагена» вистачило сорока семи годин і десяти хвилин. Двома хвилинами і дванадцятьма секундами новоспеченому королю у підсумку поступився партнер по команді Насер Аль-Атія. Переможний хет-трик «Фольксвагенів» підсумував Марк Міллер. Четвертим, попри численні проблеми, столиці Аргентини зуміло дістатись Б М В Стефана Петранселя. Поки Сайнс насолоджувався першим чемпіонством, вже третій титул у заліку мотоциклістів здобув Сіріль Депре. Цьогоріч французи так і не отримав нагоди в абсолюті класу зав'язати безкомпромісну боротьбу з найпринциповішим суперником Марком Комою. При хронічних технічних негараздах останнього за сумою усіх допів Депре більш ніж на годину випередив другого у підсумку норвежця Уле Валсетера. Третього місця подіуму завдяки насамперед успішним домашнім допам дістався чилієць Франциско Лопес Контардо. Серед вантажівок вже в шосте у кар'єрі першим кінцевого пункту призначення дістався Володимир Чагін на КамАЗі.